Нумо вибирати кросівки в онлайн-магазині. Це досить зручно. Можна відразу подивитися, чи є бажана річ у наявності в потрібному розмірі, і не витрачати даремно час. А як магазинам подбати про те, щоб у асортименті була достатня кількість кросівок різних розмірів? Для цього потрібно опрацювати статистичні дані та скласти частотні таблиці. Що це за таблиці та як їх складати, дивися далі у відео. Розпочнімо з теорії. Статистика – це наука, що збирає, опрацьовує та аналізує кількісні дані про різноманітні масові явища, події та процеси навколишнього світу. Такі дані називають статистичними, а отримують їх у результаті досліджень. Вони допомагають не лише зрозуміти поточну ситуацію, а й спланувати майбутні дії. Сукупність усіх явищ, об'єктів чи процесів, що є предметом дослідження, називають генеральною сукупністю. Її обсяг та склад може бути різним, залежно від мети дослідження. Наприклад, якщо потрібно дослідити думку користувачів соціальних мереж, то генеральною сукупністю є всі користувачі соціальних мереж, яких, погодься, є занадто багато, щоб можливо було опитати їх усіх. Тоді з генеральної сукупності випадково відбирають лише певну кількість одиниць спостереження, у цьому випадку користувачів соціальних мереж. Таку скінченну сукупність явищ, об'єктів чи процесів, відібраних випадково з генеральної сукупності, називають вибіркою. Статистичні дані зазвичай визначають саме за допомогою вибірки. Інформацію про явища, процеси чи людей у вибірці подають за допомогою даних, зібраних, наприклад, під час опитування чи іншого статистичного спостереження. У цьому контексті вибірку можна розуміти як набір цих даних. Це можуть бути числові дані, наприклад, розмір взуття чи вік, та нечислові – освіта, стать. Сьогодні працюватимемо саме з числовими даними.
Перш ніж закупити партію кросівок, онлайн-магазин провів опитування щодо розмірів взуття серед своїх підписників у соцмережах. Було отримано сорок відповідей. Звісно, в реальності ця кількість має бути значно більшою, але ми розглянемо ту, що помістилася на екрані – сорок відповідей. Тож уявімо, що нам цих даних достатньо. Отже, магазин зібрав дані і отримав вибірку із сорока елементів, чисел. А далі найцікавіше – дані потрібно опрацювати і подати в такій формі, щоб надалі їх було зручно порівнювати та аналізувати. Це можна зробити, зокрема, групуванням даних за класами, у нашому випадку за розміром взуття, від тридцять шостого до сорок другого. Для цього скористаємося такою таблицею. Потрібно порахувати, скільки разів трапляється кожен розмір, і заповнити порожні комірки. Зупини відео та зроби це самостійно. У тебе мали вийти такі результати. тридцять шостий розмір – чотири рази, тридцять сьомий – вісім, тридцять восьмий – сім, тридцять дев'ятий – чотири, сороковий – вісім, сорок перший – шість, сорок другий – три. Таку таблицю називають частотною, а числа в другому рядку є частотами. Частота вказує на те, скільки разів у вибірці трапляється деякий її елемент. У нашій вибірці найчастіше трапляються розміри тридцять сім і сорок, тож вони мають найбільшу частоту – число вісім. Суму частот усіх елементів вибірки називають обсягом вибірки. У нашому випадку обсягом вибірки є кількість опитаних людей. Перевірмо це. Додаємо всі частоти і у результаті маємо сорок. Усе збігається. До речі, на основі частотних таблиць зручно будувати графіки і діаграми. Детальніше дивися в іншому відео цього плейлиста. Тож ми зібрали і систематизували дані. А який висновок із них можемо зробити? Скільки кросівок якого розміру слід закупити в онлайн-магазин? Щоб дати відповідь на це запитання, потрібно знайти відносну частоту для кожного елемента вибірки, що є відношенням частоти появи цього елемента до обсягу вибірки. Відносну частоту виражають у відсотках, для чого результат множать на сто відсотків. Наприклад, відносна частота тридцять шостого розміру дорівнює чотири поділити на сорок помножити на сто відсотків. Виходить десять відсотків. Зупини відео та знайди відносну частоту інших розмірів.
У тебе мали вийти такі результати. Відносна частота тридцять сьомого та сорокового розмірів двадцять відсотків, тридцять восьмого – сімнадцять з половиною відсотків, тридцять дев'ятого – десять відсотків, сорок першого – п'ятнадцять відсотків, сорок другого – сім з половиною відсотків. Зверни увагу, усі відносні частоти в сумі мають становити сто відсотків. З огляду на ці дані робимо висновок, що найбільше в магазин потрібно закупити кросівок тридцять сьомого та сорокового розмірів по двадцять відсотків від усього обсягу, а найменше сорок другого розміру сім з половиною відсотків від усього обсягу. Що ці відсотки говорять нам про закупівлю конкретної кількості пар кросівок кожного розміру? Нумо з'ясовувати. Припустімо, магазин вирішив закупити двісті пар кросівок. Знайдені відносні частоти допоможуть визначити оптимальну кількість пар кожного розміру. Наприклад, відносна частота тридцять шостого розміру десять відсотків. Щоб знайти оптимальну кількість пар цього розміру, потрібно обчислити десять відсотків від числа двісті. Якщо тобі потрібно пригадати, як шукати відсотки від числа, у нас є окреме відео. Переводимо відсотки в число та множимо двісті на нуль цілих одну десяту, що дорівнює двадцяти. Отже, у партії з двохсот пар кросівок двадцять пар має бути тридцять шостого розміру. А як щодо оптимальної кількості пар для інших розмірів? Зупини відео та обчисли це самостійно. Нумо звірятися. тридцять дев'ятий розмір має таку ж відносну частоту, що й тридцять шостий – десять відсотків. Тож результат для нього однаковий – двадцять пар. тридцять сьомого та сорокового розмірів слід закупити по сорок пар, тридцять восьмого – тридцять п'ять пар, сорок першого – тридцять пар, сорок другого – п'ятнадцять пар. Звісно, ці результати наближені, оскільки вибірка занадто мала. Але щоб зрозуміти, як виконувати відповідні обчислення, цього цілком достатньо. Запам'ятай, генеральна сукупність – це сукупність усіх явищ, об'єктів чи процесів, що є предметом дослідження.
Дослідження часто проводять на основі вибірки, скінченної сукупності явищ, об'єктів чи процесів, відібраних випадково з генеральної сукупності. За зібраними числовими та нечисловими даними вибірки можна складати частотні таблиці та легко обчислювати частоти і відносні частоти. У майбутньому ти зможеш відкрити власну справу, і ці дані допоможуть тобі краще планувати бізнес-процеси. А яка це буде справа? Поділися в коментарях і підписуйся на канал. І з нами цікаво!